Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Четверо жителів Херсонщини зазнали поранень через російські обстріли. В обласній військовій адміністрації повідомили, що під ворожим вогнем опинилися 28 населених пунктів області і місто Херсон. Окупанти били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили багатоповерхівку та приватний будинок. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше, яка оперативна ситуація в Херсонській області на тепер.
Ну, як ви вже сказали, вчора четверо поранених, ну, на жаль, сьогодні вже теж четверо є поранених, всі жителі Антонівки, і точніше були, перш за все, поранені там. Знову атаки дронів, які зранку атакували Антонівку, Кіндійку. Ми повідомляли окремо про це в телеграм-каналах, про цю небезпеку. При цьому було поранено жінку 60 років, на неї скинута була вибухівка, вона отримала важкі поранення ніг, рук, тулуба і голови, її шпиталізовано в важкому стані, зараз вона в лікарні. Ще двоє жінок та один чоловік отримали поранення в більшості ніг, і також були шпиталізовані, надана була їм медична допомога, але вони вже в середньому ступені тяжкості стані. Будемо надіятися, що з ними буде все добре. Ну, в принципі, така ситуація наразі зранку до сьогодні.
Пане Олександре, от за моїми такими суб'єктивними спостереженнями, останнім часом все-таки почастішали випадки атак безпілотниками на цивільних і б'ють, власне, по швидким, б'ють по літнім людям і навіть по дітям.
Так і є, так і є. До цього ще додались артилерія, тому що, знов-таки, ще раз хочу зазначити, що якби всі ті дрони, які запускають росіяни з лівого берега, все ж таки долітали і атакували цивільних, то у нас було б набагато, десятки разів більше жертв. А так наразі в більшості це вибухи від падінь вже збитих дронів. Ну і, звичайно, 85% там нам військові підраховують кожен тиждень. Завтра будемо оновлену статистику давати. 85% приблизно більше-менше збивають кожного тижня цих російських безпілотників наші військові. Ну, звичайно, вони бачать це, запускають ще більше дронів, ну і додають ще артилерію. От ви показуєте наслідки атак саме артилерії, яку вони також почали активно використовувати разом з дронами.
Тобто, наскільки я зрозумів, в обласній військовій адміністрації постійно працюють над тим, щоб якомога більше дронів можна було збивати ще над Дніпром.
Так, ми минулого року 460 мільйонів виділили на цю допомогу військовим. І хочу зазначити, що це одна третина нашого бюджету області. Ну і також в цьому році плануємо більше 500 мільйонів виділити. І вже зараз майже кожен день голова військової адміністрації Олександр Прокудін передає щось військовим. Це і техніка, і обладнання, в тому числі от вчора передали телевізори великі для того, щоб це дуже важливо для спостереження саме розвідки з дронів, тому що можна бачити на великому телевізорі багато дронів, багато локацій і керувати потім також обстрілами і також контролювати на лівому березі окупантів.
Пане Олександре, не можу вас не спитати, яка ситуація з електропостачанням в області?
Ну, відновили від того важкого обстрілу артилерійського, коли росіяни вдарили по інфраструктурі, в тому числі в районі вокзалу, відновили електромережу, запустились тролейбуси, але все ж таки є райони, такі як Кіндійка, Антонівка та прибережна частина, в тому числі острів, де немає світла, і там, на жаль, поки немає можливості відновити, тому що як тільки відновлюємо, одразу туди починають насипати росіяни і знову руйнують, і це ще наражає на небезпеку наших енергетиків. Тому чекаємо більш покращення безпекової ситуації, коли ми зможемо це зробити хоча б довше, ніж на день.
А скажіть, будь ласка, наскільки небезпечна для відвідування зараз прибережна зона? Ви нам багато дуже повідомляли трагічних випадків, люди нехтують заборонами. І, власне, чи ходять туди цивільні, наприклад, рибалки?
Ні, ну туди точно не ходять. Тут питання в тому, що в прибережній зоні майже нікого нема, ну але той же самий 1000 метрів від берега – це теж дуже небезпечні райони зараз, і тут також дуже небезпечно приїжджати, ходити. Люди виходять на свій страх і ризик, які там живуть. Туди сам хтось інший не приїжджає, ну, окрім волонтерів та поліцейських, звичайно, або швидких. Тому на берег ходити, рибалити я таких випадків не чув.
Пане Олександре, стосовно тимчасово окупованої території, власне, Путін висунув умову або паспорт РФ, або депортація. Я думаю, що ви чули про цю історію. З огляду на оці заяви Путіна, що зараз відбувається у тимчасово окупованій частині Херсонщини?
От сьогодні тільки читав зранку, ну, знову-таки Путін одне заявляє, а те, що твориться на самій території, це інше. Ось люди, які навіть з довідками про фільтрацію пробують виїхати через Крим, і те їх там затримують, Тому що вони розуміють, ті ж самі росіяни, окупанти розуміють, якщо дати можливість всім виїхати бажаючим, то там нікого не залишиться. Тому що дуже важка ситуація, в тому числі не тільки гуманітарна, економічна на окупованих територіях. Там росіяни не займаються майже нічим тим, щоб могло покращити життя на окупованій території, окрім того, що постійно проводять концерти. По суті, вони хочуть зробити з Херсонщини якусь там віддалену область, які в них безліч на Росії. Тобто зараз вона вже схожа на якусь там, я не знаю, Тверську область, мабуть, де безліч бродячих собак, дуже скаржаться люди, на людей вони вже почали нападати, сміття не вивозиться, великі сміттєзвалища. Людям дуже важко виживати, тому що роботи немає, а кожного дня ціни повзуть вверх, тому що логістика не налагоджена, щоб привозити продукти, і люди можуть розраховувати тільки на себе, на своє хазяйство, таке інше. Тобто дуже велика проблема з медичним обслуговуванням, з ліками, антибіотиків в аптеках майже не знайти. І тому, звичайно, люди хотіли б навіть виїхати, але росіяни всілякі перепони роблять, щоб для того, щоб вони не змогли поїхати, в тому числі залякують, що вони заберуть їх житло. Тому люди в заручниках вже майже 3 роки, більше 3 років, так точніше вже.
Пане Олександре, а як там виживають люди? Де вони працюють? За що вони живуть?
Ну, звичайно, люди пристосовувались, пробували пристосуватися до того, щоб десь працювати на комунальних підприємствах, але знов-таки і там не платять вже там по 3 місяці. Звичайно, люди кидають цю роботу, йдуть працювати просто на своїй землі, вирощувати якихось курей, свиней для того, щоб прокормити свою сім'ю. Ну і в більшості це люди 50+, які не хочуть покидати свої домівки, надіються на скоре визволення від окупантів.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.